Ми за Україну. Це останні слова за життя мужнього воїна, снайпера дев'яносто шостого піхотного батальйону Артема Карповича. Саме їх, дивлячись в очі ворогові і в нього ж стріляючи, ще маючи при собі свою зброю, вигукнув наостанок на херсонській землі двадцятитрирічний військовий з Кривого Рогу, аби не здаватися у полон оркам. Це було ще у березні. І тільки через півроку, чотирнадцятого вересня, його тіло знову побуває на рідній криворізькій землі. В ній він і знайде свій останній спочинок. Це не сила осягнути, але ховають захисника вже вдруге. Потрапивши у засідку окупантів разом із побратимами неподалік села Ольгине, Артема розстріляли впритул у голову за патріотичний вигук. Звісно, ані його, ані інших позбавлених життя українських військових не поховали. Тоді наважилися на діалог з окупантами місцеві, що знали наших армійців.
Спасибо, что вы моего ребенка не кинули.
Не, мы, вы, наверное, шесть дней ходили к русским, просили разрешения, чтобы их сохранить.
Мы только, я только говорила, только стояла за женщину.
Да. Все.
Вот эта женщина, которая сына моего не оставила вообще, я не могу.
Все. Все, все, все нормально, мы похоронили, все как положено.
Спасибо вам.
Це пані Тетяна, одна з тих, хто ховав Артема і його трьох загиблих товаришів вперше після того, як забрали тіла у російських військових. Тоді, після шести днів перемовин з окупантами, люди передали землі захисників у парку біля місцевої лікарні.
Шість днів ми намагалися, дуже просили російських окупантів, щоб вони нам дозволили захоронити наших хлопців. Дозволили. Ми захоронили їх у лікарняному парку. Як могли, молитву прочитали, як могли, свічечки запалили. І ми їм пообіцяли: хлопці, ми вас все зробимо, щоб вас захоронити по-людськи. Ми дякуємо батькам, дякуємо всім за такого сина.
Артем став на захист України ще декілька років тому під час антитерористичної операції на Сході. Потім повернувся до цивільного життя. А коли Путін вирішив загарбати вже всі українські землі у лютому цього року, без зайвих вагань знов взяв до рук зброю. Ще з дитинства Артем квапився з допомогою всім, хто її потребував, згадують колишні однокласники та класна керівниця полеглого бійця.
Мені зараз так важко казати про нього. Це дійсно була дитина, як кажуть, від Бога, з його такою світлою посмішкою. Нам він так запам'ятався, як добрим, як уважним. Ну, сказати, Слова, в мене просто нема слів. Він надав своє життя, щоб ми далі жили і ніколи його не забудемо. В нашій пам'яті він завжди залишиться.
Проститися із загиблим героєм цього дня до сектору почесних поховань центрального кладовища прийшли близько сотні криворіжців. Це рідні, друзі, колишні колеги та сусіди. Усі з числа останніх чи не в один голос дякують за виховання відважного сина його батькам.
Це була золота дитина. Батьки дуже хороші. Вони ростили сина один, він у них єдиний. Він допомагав батькам, допомагав на вулиці старикам. Він в школі був трудовита дитина.
Так виходило, що він завжди міг прийти на допомогу, був дуже гарним другом. Я впевнений, що і гарним бійцем.
Это один из добрых человек, которых я вообще знала за свою жизнь. И никого никогда не оставлял в беде. Это действительно так и есть.
У знак вічної шани до загиблого за Україну воїна від імені військової адміністрації Кривого Рогу матері Артема передали його особистий нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Від ім'я міського голови та начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу дозвольте вручити вам нагороду вашого сина. Вічна пам'ять про Артема назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Наше співчуття.
Під гіркі ріки сліз присутніх на честь полеглого військового за традицією почесна варта тричі вистрілила в небо. За можливість українців жити під мирним небом на своїй вільній землі криворіжець Артем Карпович віддав найцінніше своє життя. Не змінив він своїм цінностям і принципам навіть в той час, коли на його очах окупанти, перш ніж застрелити, перерізали горло його командирові. Вічна слава Артемові і загиблим з ним його побратимам. Щирі співчуття родинам полеглих бійців. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.